Чи любиш ти осінь?
Да, люблю. Ну, вона мені нравиться. М. М. Ну, просто і не можна, і ну, листочки гарні, багляні, червоні, різнокольорові.
А як ти думаєш, чому восени листочки стають такими різнокольоровими? Хто їх так розфарбовує?
Осінь.
Чи любиш ти осінь?
Люблю.
А за що?
Потому что я так його люблю, потому що вітер дує, но він сильний, і одягати, щоб було тепло. Літо у нас було, і зима була, і, ш- і ще після осені буде зима.
А, тобто все по черзі, да, одне за одним. А чим осінь тобі цікава? Чим вона подобається?
Ну, мені подобається, що вітер дує і не жарко.
Я люблю осінь, бо листячка падають. Бігать можна під осінь. Бігать і, і ще можна, і, як це називається? По траві бігать, по листочках.
Чи любиш ти осінь?
Люблю.
А чому ти любиш осінь?
Тому що вона приносить нам дарунки. Груші і кавуни.
А яке листячко стає восени на деревах?
Жовте.
Чим тобі подобається осінь? І чи взагалі ти любиш цю пору року?
Люблю.
А чому?
Бо в ній листя відпадають.
А чому листя відпадає?
Е, бо вже наступає осінь. І на вулиці е, багато листя.
Коли на вулиці багато листя, що можна робити тоді?
І граються ними.
А як ви листочками граєтеся?
Відкидаємо їх уверх.
А де пташки діваються восени?
Е, весною вони улітають.
А куди? Теплі краї?
Да.
А де це теплі краї?
Далеко.
Які подарунки приносить осінь?
Ем, яблука, грушки.
А чим тобі подобається осінь?
Е, бо вона приносить подарунки.
Е, бо вона вся різнокольорова, золота буває.
Чому влітку листочки були зеленими, а коли приходить осінь, то вони стають і багряними, і жовтими?
Бо вони падають.
А чому осінь різнокольорова?
Бо листочки різнокольорові.
А як ти думаєш, чому влітку листочки були зеленими, а коли приходить осінь, то вони стають і багряними, і жовтими?
Бо вони падають.
А чим ще тобі осінь подобається?
Е, бо тоді росте фу, овочі, яблучко, е, картошка.